Всім привіт! Ну що ж, я власник нової відеокарти. Ось такої, знову це червоні, знову це RX серія. Але нарешті, нарешті це не 6800, не 6, коротше, це не 6000 серія, а нарешті вперше в моїх руках 7000 покоління, а саме відеокарта RX 7800 XT. Давно я її хотів придбати, але по адекватних цінах їх знайти нереально. Нових фактично їх немає. Якщо вони є, то вони там в межах 25-27 тисяч, що взагалі не ало. Є FR, які відновлені з заводу. Двохкулерні можна купити в межах 20 тисяч Sapphire, але два кулера на ТДП близько 270 Вт, чесно кажучи, не дуже хотілося таке брати. І в принципі є непогані Sapphire Nitro. Вони близько 21,5, 21 700, що в принципі непогано. Але враховуючи, що продуктивність між 6800 XT і 7800 XT, скажімо так, я би навіть сказав, мізерна, то просто переплачувати там близько 8-10 тисяч за просто свіжішу серію, ну, чесно, таке собі. І тут на днях, як завжди, OLX, сижу, карточка вилетіла 7800 XT, Hellhound за 16 тисяч гривень. Я списався з продавцем, групу в телеграмі, в каналі я вже показував цю відеокарточку, скинула всі тести, фото. І ще, до речі, відеокарта на гарантії до лютого 26 року з магазину Click.ua, що взагалі чудово. І вона нова купувалася в 24 році в лютому за 23 тисячі з копійками, там є гарантійний талон, там можна буде побачити. Одним словом, все, я не хочу багато балакати, давайте перейдемо до розпаковки відеокарти. Давайте ми її розпаковуємо. Само собою, я на пошті її оглянув, подивився. Так, дістаємо коробочку, дістали коробку, відкриваємо. Ну, в принципі, комплектація, як завжди, ніякої. Так, і перше нас зустрічає ось гарантійний талон. Я провірив серійники, в принципі, все окей, 24 місяця, тобто 2 роки. І ось вона була куплена за 23 тисячі гривень. Що доволі таки непогано, в принципі, як на момент виходу цієї карточки. Так, і дістаємо саму карту. Ось так вона доволі гарно виглядає. По боках у нас два великих вентилятора, посередині один менший. Ну, видно, що трошки пил є. Так, відеокарточка, в принципі, в чудовому стані. Я так придивився, термопокладки, в принципі, теж є хороші. Заводська пломба у нас на місці. Серійник я провірив. Я хіба то, що зараз дуйкою, може трошки там от пил є, просто здую, та й таке, то, в принципі, усе. Що, до речі, прикол, ну, вона займає навіть не 3 слота, звичайних, навіть не 2,5 Здається, звичайних два слота займає. Живлення, до речі, 2 по 8 пін. Ну, давайте її просто заміряємо ради інтересу. А на ділі відеокарта менша. Прикол. На ділі, в принципі, вона най до 30 300, 322. А на сайті писало 332. Інтересно. Ну, в принципі, окей. Коротше, давайте йду встановлювати її в ПК. Ну що ж, відеокарточка благополучно запустилася без проблем. Ось така у неї кайфова підсвіточка є. І давайте зараз буду встановлювати драйвер. Ну що ж, вже у нас 11 хвилин тесту FurMark позаду. І що я можу сказати? Чесно, я не можу усвідомити, як, точніше, наскільки низькі температури відеокарти. Бачимо, трудиться вона максимально на своїх 267 Вт. І при тому у нас GPU всього 59 градусів. GPU Hotspot 74, до речі, тут появився датчик температури відеопам'яті 77. І це при тому 35% вентиляторів, і вони крутяться 890. Карточка безшумна. Не чути взагалі від слова зовсім. Я не розумію, як при такому TDP в 267 Вт ми получаємо наскільки низькі температури. Це дуже цікаво. Ви бачили, що Hellhound по радіатору, ну, не самий топовий, там тоненький радіатор порівняно з іншими моделями. Як так виходить, я не знаю. Я розумію, що цей корпус хороший. Тут ми бачимо, відкриваємо, тут у нас 340 на вдув і 340 на видув. Ну але все рівно, ось такі низькі температури у відеокарти, я, чесно кажучи, здивований. Ну, мені продавець кидав тест, а в нього було 63 по ГПУ. У мене 58, ну це все ж таки, напевно, завдяки такому корпусі. Ну але, блін, температури, ну прям шикарні. Тепер щодо Undervolt. Відеокарточка взяла наступні показники. Частоту я залочив на 2600, це по ядру, напругу зменшив з 1150 до 1050, пам'ять зробив розгін до 2550 і обмежене енергоспоживання мінус 10%. В такому режимі відеокарта споживає 240 Вт, все працює, 20 хвилин FurMark і наступні показники: 60 градусів у нас ГПУ, 72 всього-навсього хотспот і пригає 79-80 у нас відеопам'ять. Але по тестах температури тепер це трошки не актуально, як бачимо, відеокарточка в іншому корпусі, і в цьому корпусі у нас температури є більше, ніж в попередньому. Ну і вже прогнав відеокарту в стоці.
в тому самому корпусі. І які результати? 15 хвилин фурмарку, і бачимо GPU 62, Hotspot 77, VRAM 80. VRAM по факту у нас не змінився ніяк, а ось Hotspot у нас виріс на 5 градусів, що це доволі таки суттєво. Undervolt нам дозволяє знизити температуру Hotspot на цілих 5 градусів, а GPU на 2 градуси, ну як бонус, в принципі, непогано. Ну і що можна сказати за дану відеокарту? Відеокарта є хороша, я дуже радий, що нарешті вона потрапила мені в руки. А саме цікаве, що вийшло, що відеокарта PowerColor Hellhound, ну вона реально крижана. Я не розумію, у неї всього, вона займає лише два слота, радіатор там тоненький. Як вони зробили, що вона взагалі фактично не гріється при її ТДП, чесно кажучи, не знаю. Порівняно з попередньою 6800 XT від Gigabyte, це взагалі небо і земля. Подивилися на Undervolt, Undervolt дає хороші показники. Мінус 5 градусів за хотспот, то взагалі, блін, красота. Коротше, карточка, чесно кажучи, шикарна. Я ще, звісно, пробував її розігнати, але тести провести не можу, тому що фактично будь-яку ігру, яку я запускаю на ультрах, не довантажується відеокарта. А сидіти окремо зараз вишукувати якісь ігри, де відеокарта буде навантажена, чесно кажучи, бажання не дуже є. Я провірив Last of Us не довантажується, Cyberpunk не довантажується, Dragon Age не довантажується. Вони, словом, 3600 треба вже міняти, але їде вже AM5 комплект, тому я буду знову на AM5. Наразі ця карточка лишається у мене. В майбутньому я лише якщо буду міняти, це на RX 9070. Можливо, навіть на XT-шку, вона там по ціні чуть-чуть дорожча, ну не знаю, це вже якось буде видно. Цією карточкою я дуже сильно задоволений. Ось таке було відео. Всім дякую за активність, за перегляд. До наступних зустрічей. Усім папулічки, па-па.